Молитву читає отець Валерій. Пишіть імена для молитов в коментарях та обов'язково підпишіться на канал.
О святий Андрію Первозванний, апостоле Господній, що почув заклик учителя і, залишивши все земне, пішов за ним, як ягня за пастирем, нині припадаємо до тебе, бо немає нам більше сил, бо виснажені ми духом і тілом, бо втома обійняла нас, як нічне марево. Як спрагла земля жадає дощу, так і ми прагнемо оновлення, як засохле дерево шукає краплі води, так і ми шукаємо джерела життя, щоб напоїло воно виснажену душу. О праведний учню Христів, що став рибалкою людських душ, нині вкинь невод своїх молитов у безодню нашого життя, витягни нас із глибини виснаження, знемоги і зневіри. Зглянься на нас, великий апостоле, що першим покликаний, без страху йшов за Агнцем Божим, що з терпінням ніс свій хрест, що прийняв страждання, не здригнувшись перед муками. Як вітер розвіює попіл, так нехай і твоя молитва прожене з наших душ усяку втому, хай не буде в нас важкості, хай не буде обтяжених думок, хай тіло наше знайде силу, хай дух наш знову розправить крила. О Андрію, що вів язичників до пізнання істини, що розсивав світло серед народів, нині наповни і нас тією світлістю, що оновлює, що наповнює радощами, що зцілює рани невидимі. Не дозволь, апостоле Христовий, щоб втома скувала наші кроки, щоб страх знесилення оселився в нашому серці, щоб руки наші опустилися у безнадії. Як птах несе свої крила в небесну височінь, так нехай і ми, піднесені твоєю молитвою, знайдемо в собі силу летіти далі, незважаючи на тяжкість, що сковувала нас. О святий Андрію, що приніс істину народам, що не відмовився від покликання, що до останнього подиху благовістив Царство Боже, нині випроси для нас силу, нині наповни нас духом кріпости, нині зведи нас із глибини втоми до нового життя в Господі. Як сонце встає щоранку, так нехай і наша душа оновиться силою благодаті, нехай не буде більше в нас похмурих думок, нехай розвіється темрява, нехай всяке виснаження зміниться потоком життєдайної сили Божої. О святий Андрію, що стоїш у славі Господній, нині нахились до нас, нині торкнися нашого серця, нині яви нам силу молитви своєї, хай зникне всяке знеможення, хай зруйнується всяке томління душі, хай життя наше засяє оновленим світлом. Бо Господь є життя і воскресіння, бо в ньому сила, бо в ньому оновлення, бо хто уповає на нього, той не буде розбитий.
Вчини, апостоле Христовий, щоб серце наше забилося новою радістю, щоб погляд наш більше не бачив темряви, щоб вуста наші більше не зітхали у скорботи. Як ріка тече невпинно, так нехай і наша сила більше не зупиняється, хай душа наша знайде радість у Господі, хай руки наші більше не тремтять від виснаження, хай розум наш більше не буде похмурим. О великий Андрію, що хрестив народи у водах істини, що наповнював землю словом правди, що своїм мучеництвом засвідчив вірність Господу, нині зміцни і нас, нині зітри всі сліди виснаження, нині наповни нас світлом, що не згасає. Як буря минає і залишає після себе ясне небо, так нехай і наша втома відійде, хай більше не буде жодної тіні на нашій душі, хай зникне усяка печаль, хай кожна клітина нашого тіла буде сповнена Божою енергією. О святий первозваний, нехай небо відгукнеться на твою молитву, нехай ангели принесуть нам підкріплення, нехай сила Господня зійде на нас, хай не залишиться в нас жодної важкості, жодного суму, жодної слабкості. Бо Господь дає тим, хто просить, бо Він піднімає тих, хто впав, бо Він оновлює тих, хто знемився, бо Його благодать не має меж. Знищ, апостоле, усі сіті, що сковують нас, зитри усяку печатку, що тримає нас у втоми, розірви кожен ланцюг, що утримує нас у безсилли. Як роса освіжає землю, так нехай і наша душа знайде нове дихання, хай наповниться вона світлом Божої любові, хай більше ніколи не відчуємо ми знемоги, хай кожен день буде сповнений натхненням. О Андрію, що прийняв хрест із любов'ю, що не ухилився від своєї місії, що з радістю віддав своє життя за істину, нині випроси нам нові сили, нині вчини нас непохитними у випробуваннях, нині сповни наші серця безмежним миром. О святий Андрію Первозванний, апостоле Господній, що почув заклик учителя і, залишивши все земне, пішов за ним, як ягня за пастирем, нині припадаємо до тебе, бо немає нам більше сил, бо виснажені ми духом і тілом, бо втома обійняла нас, як нічне марево. Як спрагла земля жадає дощу, так і ми прагнемо оновлення, як засохле дерево шукає краплі води, так і ми шукаємо джерела життя, щоб напоїло воно виснажену душу. О праведний учню Христів, що став рибалкою людських душ, нині вкинь невод своїх молитов у безодню нашого життя, витягни нас із глибини виснаження, знемоги і зневіри. Зглянься на нас, великий апостоле, що першим покликаний, без страху йшов за Агнцем Божим, що з терпінням ніс свій хрест, що прийняв страждання, не здригнувшись перед муками. Як вітер розвіює попіл, так нехай і твоя молитва прожене з наших душ усяку втому, хай не буде в нас важкості, хай не буде обтяжених думок, хай тіло наше знайде силу, хай дух наш знову розправить крила.
О Андрію, що вів язичників до пізнання істини, що розсивав світло серед народів, нині наповни і нас тією світлістю, що оновлює, що наповнює радощами, що зцілює рани невидимі. Не дозволь, апостоле Христовий, щоб втома скувала наші кроки, щоб страх знесилення оселився в нашому серці, щоб руки наші опустилися у безнадії. Як птах несе свої крила в небесну височінь, так нехай і ми, піднесені Твоєю молитвою, знайдемо в собі силу летіти далі, незважаючи на тяжкість, що сковувала нас. О святий Андрію, що приніс істину народам, що не відмовився від покликання, що до останнього подиху благовістив Царство Боже, нині випроси для нас силу, нині наповни нас духом кріпости, нині зведи нас із глибини втоми до нового життя в Господі. Як сонце встає щоранку, так нехай і наша душа оновиться силою благодаті, нехай не буде більше в нас похмурих думок, нехай розвіється темрява, нехай всяке виснаження зміниться потоком життєдайної сили Божої. О святий Андрію, що стоїш у славі Господній, нині нахились до нас, нині торкнися нашого серця, нині яви нам силу молитви своєї, хай зникне всяке знеможення, хай зруйнується всяке томління душі, хай життя наше засяє оновленим світлом. Бо Господь є життя і воскресіння, бо в ньому сила, бо в ньому оновлення, бо хто уповає на нього, той не буде розбитий. Вчини, апостоле Христовий, щоб серце наше забилося новою радістю, щоб погляд наш більше не бачив темряви, щоб вуста наші більше не зітхали у скорботи. Як ріка тече невпинно, так нехай і наша сила більше не зупиняється, хай душа наша знайде радість у Господі, хай руки наші більше не тремтять від виснаження, хай розум наш більше не буде похмурим. О великий Андрію, що хрестив народи у водах істини, що наповнював землю словом правди, що своїм мучеництвом засвідчив вірність Господу, нині зміцни і нас, нині зітри всі сліди виснаження, нині наповни нас світлом, що не згасає. Як буря минає і залишає після себе ясне небо, так нехай і наша втома відійде, хай більше не буде жодної тіні на нашій душі, хай зникне усяка печаль, хай кожна клітина нашого тіла буде сповнена Божою енергією. О святий первозваний, нехай небо відгукнеться на твою молитву, нехай ангели принесуть нам підкріплення, нехай сила Господня зійде на нас, хай не залишиться в нас жодної важкості, жодного суму, жодної слабкості. Бо Господь дає тим, хто просить, бо Він піднімає тих, хто впав, бо Він оновлює тих, хто знемився, бо Його благодать не має меж. Знищ, апостоле, усі сіті, що сковують нас, зітри усяку печатку, що тримає нас у втоми, розірви кожен ланцюг, що утримує нас у безсилли. Як роса освіжає землю, так нехай і наша душа знайде нове дихання, хай наповниться вона світлом Божої любові, хай більше ніколи не відчуємо ми знемоги, хай кожен день буде сповнений натхненням.
О Андрію, що прийняв хрест із любов'ю, що не ухилився від своєї місії, що з радістю віддав своє життя за стину, нині випроси нам нові сили, нині вчини нас непохитними у випробуваннях, нині сповни наші серця безмежним миром. О святий Андрію Первозванний, проросток віри, що першим пішов за Христом, що не відвернувся, не злякався, не завагався. Ти, що, почувши голос Господній, залишив усе земне і пішов за ним, нині зглянься на нас, що впали під тягарем днів, що знемагаємо в пітьмі виснаження, що прагнемо світла оновлення. Як потік води шукає русло, так і ми шукаємо Твоєї молитви, що поведе нас від виснаження до радості, що наповнить нас силою, що розбудить в нас жагу до життя у Господі. О апостоле, що не злякався ні гонінь, ні випробувань, нині вчини нас твердими, нині укріпи нас, нині не дозволь, щоб слабкість зупинила наш шлях. Як схиляються трави перед подихом вітру, так нехай і ми схилимося перед благодаттю Господною, що несе нове життя, що відновлює виснажене, що підносить занепале. О святий Андрію, нехай молитва Твоя стане для нас вітром, що розвіює втому, хай стане вона джерелом, що освіжає душу, хай буде вона тим голосом, що збуджує нас від сну знемоги. Як день проганяє ніч, так нехай і нові сили зійдуть на нас, хай змовкне голос втоми, хай не буде більше розбитості, хай піднесуться наші серця в славі Господній. О великий угоднику Божий, що не знав страху перед смертю, нині будь нам дороговказом, нині будь нам прикладом, нині веди нас до життя, де немає слабкості, де немає втоми, де є лише Божа сила. Зітри з наших сердець, апостоле, усяку тінь зневіри, хай не буде в нас сумнівів, хай не буде в нас нерішучості, хай не зупинять нас жодні страхи перед завтрашнім днем. Як корабель, що виходить у відкрите море, так нехай і ми рушимо вперед, хай не буде нічого, що зупинить нас, хай кожен наш подих буде наповнений Божою енергією. О святий Андрію, що проповідував серед язичників, що хрестив народи у світлі істини, нині хрести і нас у потоці благодаті, що дає силу жити, що не дозволяє серцю знемагати, що наповнює духа невтомним горінням для Господа. Во учню Христів, що став взірцем вірності, нині зміцни нас, що падаємо під тягарем виснаження, що не знаємо, куди йти, що не маємо більше сили йти далі. Як вогонь очищує золото, так нехай і Твоє заступництво очистить нас від усякої слабкості, хай спалить воно залишки розбитості, хай виплавить воно з нас дух кріпості, що не боїться ні втоми, ні випробувань, ні болю.
О, апостоле, що йшов крізь страждання з радістю в серці, нині навчи і нас приймати життя не зі скорботою, а з натхненням, не з жалем, а з подякою, не з тягарем, а з легкістю Божого благословення. Як вітер носить насіння по землі, щоб воно проросло і принесло плід, так нехай і наша сила не виснажиться, нехай серце наше не спустошиться, нехай тіло наше не ослабне від трудностей. О, Андрію, що не побоявся Христа, що прийняв смерть як перехід у славу, нині дай нам силу піднятися, нині випроси для нас у Господа оновлення, нині зроби наші серця легкими, як світанковий подих вітру. Хай кожен день наш стане початком нового життя, хай кожна мить буде сповнена Божою присутністю, хай не буде в нас нічого, що нагадувало б про розбитість і неміч. Як буря змітає пилюку з доріг, так нехай і твоя молитва змітає з нас залишки втоми, нехай зникне всяка печаль, нехай розсіється всяка важкість, нехай душа наша відчує полегшення, наче після довгої темряви, наче після важкої бурі. О первозваний, що перший почув голос Господній і не завагався, нині яви нам приклад непохитності, нині наповни нас безмежною довірою до Творця, нині вчини нас сильними у випробуваннях. Хай тіло наше знайде відпочинок, хай дух наш наповниться силою, хай серце наше знайде спокій у Господі, хай нічого більше не обтяжує нас. О великий угоднику, нині будь з нами, нині простягни над нами свою руку, нині наповни наші серця тією ж силою, що вела тебе, хай ми йдемо шляхом правди, не знаючи втоми, хай наше життя стане свідченням Божої благодаті. Як ріка тече, не зупиняючись, так нехай і ми не знаємо виснаження, хай не буде в нас більше страху перед життям, хай кожен день стане для нас відпочинком у Господі, хай більше не буде жодного болю, жодного сумніву, жодної безсилості. О святий Андрію Первозванний, обраний першим серед покликаних, що без страху залишив сіті земного життя і рушив за вчителем, що став знаряддям його волі, що поніс слово його серед народів, нині простягни над нами руку свою. Як весняне сонце пробуджує землю від зимового сну, так нехай і сила Твого заступництва пробудить нас від виснаження, хай оновить наші серця, хай умиє наші тіла світлом Божого милосердя. О праведний угоднику, нехай більше не буде в нас знемоги, нехай наш дух наповниться благодаттю, нехай руки наші більше не тремтять від утоми, нехай ноги наші не спотикаються під тягарем земних клопотів. Нехай кожен подих наш буде як свіже повітря після бурі, нехай кожен крок наш буде легким, немов ходимо ми серед райських садів, нехай думки наші стануть ясними, хай погляд наш більше не затьмарюється сумом.
О, апостоле Христів, що навчав народи, що зміцнював віруючих, що давав знесиленим силу йти далі, нині наповни і нас тією ж силою, що діяла в тобі, хай вона розіллється в наших душах, хай розгориться в наших серцях, хай запалить наш дух вогнем, що не згасає.
Як світло сходить над землею після довгої ночі, так нехай і в нас зійде день оновлення, нехай розвіється всяка тінь, нехай більше не буде в нас втоми. Даруй нам, великий Андрію, ті крила, що несуть душу до небес, ту силу, що змушує йти вперед, навіть коли важко, той спокій, що не дозволяє бурям розбити наш внутрішній світ. Як олива дає світло у світильнику, так нехай і благодать Господня живить нас, хай горить у нас вогонь віри, хай не згасає він ні в дні сонця, ні в дні бурі.
О, апостоле, що прийняв смерть заради життя вічного, що з радістю підняв хрест свій, що не похитнувся перед неправедними суддями, нині випроси і нам тієї ж твердості, хай буде наша віра міцною, хай наше тіло буде непохитним, хай наша сила не в'яне від утоми земного шляху.
Наповни нас духом радості, святий Андрію, нехай більше не буде на наших устах зітхан важкості, нехай кожне наше слово буде напоєне вдячністю, нехай серця наші співають славу Господу. Як дощ наповнює виснажену землю, так нехай і сила небесна наповнить наші виснажені душі, хай усі слабкості відступлять, хай тіло знайде оновлення, хай кожен подих буде, як ковток живої води.
О, великий чудотворче, що не лишав без допомоги тих, хто приходив до тебе, нині зглянься і на нас, нині торкнися нас своєю молитвою, нині нехай кожен, хто покладає на тебе надію, знайде нові сили, хай більше ніхто не знає, що таке розбитість і знемога.
Відчини, святий апостоле, небесні вікна, нехай з них зійде на нас дощ благословен, нехай увійде в наші серця Божий мир, хай наповнить він усі закутки нашої душі, хай не залишиться в нас жодного куточка, що залишався у темряві. Як вода тече у висохле русло, так нехай і на нас зійде потік живої сили, нехай він омиє нас, нехай зітре з нас усі сліди виснаження, нехай зробить нас твердими і непохитними. О, Андрію, що побачив славу Божу і не відступив, що споглядав велич його і не засумнівався, нині допоможи нам, нині віднови нас, нині веде нас дорогою, що веде до джерела життя. Розірви, апостоле Христів, усі кайдани, що сковують нас, хай жодна печать минулого не утримує нас у слабкості, хай ніщо не забирає в нас тієї сили, що Господь приготував для своїх дітей. Як весняний вітер розвіює останні залишки зими, так нехай і наше життя буде очищене, хай більше не буде ні важкості, ні сумнівів, ні спокус, що крадуть наш мир. О, великий Андрію, нині нехай на нас зійде благодать, нині нехай оновиться наше серце, нині хай ми більше не знаємо втоми, але будемо горіти вогнем істини.
Піднеси нас, святий угоднику, хай більше не схиляє нас вага минулих невдач, хай більше не мучать нас сумніви, хай не знемагає наше тіло під вагою турбот. Як сонячний промінь пробивається крізь хмари, так нехай і твоя молитва розтопить нашу слабкість, хай відродиться в нас сила, хай піднімуться наші серця, хай більше не буде в нас страху перед випробуваннями. О, Андрію, що зробив свій вибір і не вагався, нині допоможи нам стати твердими, хай жоден вітер не похитне нас, хай ніхто не зможе відібрати в нас сили, що дає Господь. О, преславний апостоле Андрію Первозваний, світло серед народів, голос, що лунав у пустелі людських сердець, згадай нині нас, що припадаємо у молитві до тебе. Як ти колись з покорою схилив голову перед волею Божою, так і ми нині, знесилені життєвими випробуваннями, схиляємо свої серця в молитві, прохаючи тебе випросити для нас оновлення сил, відновлення духу, підкріплення в часи слабкості. О ти, що на власному прикладі показав, як долати страх і знемогу, як долати бурі й вітри, як не коритися земній тлинності, нині стань нашим учителем, веди нас дорогою, що веде до джерела невичерпної Божої благодаті. Як спрагла земля жадає води, так і наші серця прагнуть потоку живої сили, що виходить із престолу Всевишнього. Як вітер розганяє важкі хмари, що закривають небо, так нехай і молитва твоя розсіє туман виснаження, що навис над нашими душами, що обтяжує наші плечі, що втомлює наші думки. О, Андрію, що не скорився перед тягарем страждань, що виніс хрест свій до кінця, нині допоможи нам не схилити голову перед труднощами, нині підтримай нас, коли наші ноги слабнуть, нині наповни нас тим внутрішнім вогнем, що горів у тобі, що не згасав навіть перед лицем смерті. Доторкнися до нас своєю молитвою, як сонце торкається замерзлої землі, пробуджуючи її до нового життя. Як вітер піднімає вітрила корабля, так нехай і твоє заступництво наповнить наші серця силою, нехай поведе нас у простори Божої радості, нехай підніме нас із безодні виснаження. О великий угоднику, що палав вірою, що світив світлом правди, що розсіяв темряву язичництва, нині просвіти і наші серця, нехай вони більше не знають тягаря немочі, нехай вони більше не падають під вагою тягарів, нехай вони більше не знають ночі зневіри. Зруйнуй, апостоле Божий, всякі окови, що утримують нас у стані втоми, хай розпадуться всі тенета, що сковують нашу енергію, хай розтане, наче лід під променями сонця, усяка печать виснаження.
Як весняні дощі повертають життя полям, так нехай і благодать Господня, випрошена тобою, наповнить наші серця живою водою, нехай оновить наш розум, нехай зітре втому з нашого єства. О, святий Андрію, нехай молитва твоя стане для нас небесною росою, що освіжить нас, хай стане вона вогнем, що розпалить у нас силу, хай буде вона могутнім буревієм, що віднесе від нас усяку слабкість. Підійми нас, святий заступнику, хай ми більше не хитаємося від утоми, хай не падаємо під вагою тягарів, хай наші очі знову засяють світлом Божої присутності. Як молодий пагін пробивається крізь каміння, так нехай і наша внутрішня сила розламає будь-які обмеження, хай більше не буде перепон, що зупиняють нас, хай більше не буде бар'єрів, що заважають нам іти вперед. О великий апостоле, що провадив народи до спасіння, нині веди і нас, нині відкрий перед нами двері Божого підкріплення, нині нехай зникне все, що тримало нас у стані знесилення. Розпали в нас вогонь, що не згасає, хай серця наші будуть гарячими, хай не буде в нас більше байдужості, хай більше не знаємо ми, що таке втома у молитві, хай більше не слабне наша віра. Як океан не знає меж, так нехай і наші сили будуть невичерпними, нехай дух наш оновлюється з кожним подихом Божої благодаті, нехай тіло наше буде міцним, хай розум наш буде ясним, хай наша душа сяє світлом Божого миру. О, Андрію Первозванний, що зміцнював слабких, що піднімав зневірених, що не давав занепасти тим, хто падав, нині випроси нам це підкріплення, нехай не буде в нас більше ані розбитості, ані знесилення. Хай кожен, хто взиває до тебе, знайде нові сили, хай кожен, хто покладається на твоє заступництво, відчує оновлення, хай кожен, хто шукає твоєї допомоги, буде зміцнений благодаттю Господною. Як сонце щодня сходить, не знаючи втоми, так нехай і ми, піднесені твоєю молитвою, більше не знаємо упадку, хай завжди будемо сповнені світла, хай будемо міцними, хай будемо напоєні силою Божого Духа. О великий чудотворче, нині торкнися нас, нині наповни нас, нині облий наші душі потоком оновлення, що витікає від престолу Всемогутнього. Амінь.
Дякую за перегляд. Ми всі виконуємо місію Господню. Поділіться цією молитвою з тими, кого любите.